З вами Denson, і сьогодні ми будемо з вами грати в тердаун. А іменно підривати це здання, це і червоне. Чорну площу. Не просто так підривати, а будемо шукати безпечні місця в кожному зданні. Ну, я зараз не буду спойлерити, де що. Я зараз зразу поставлю ці динаміти і вернусь. От представимо ситуацію, то що ми собі спали або просто сиділи на дивані і побачили, як наш найкращий друг рішив тут поставити дедкорди. Ми виходимо на вулицю, щоб з ним розібратися. Зараз ми з ним розберемося. Чекайте. От після того, як ми з ним розібралися, ми підемо якось рішати проблему. Чи його убирати, чи ховатися. Зараз я виберуся звідти, бо я тут поки виберуся, тут наставили ваші. От нашу оце от проволоку тут. О, все. Пройшлись. Оттуда. Ну і спускаємося по сходам. От ми якось думаємо, як це розмінірувати, але ми цього не зможемо зробити. Так що остається одне рішення, просто ховатися. Або тут, тут, або тут. Я ховаюсь в свою чергу тут, бо тому що я прошлый раз тут ховався, не помогло. Бебехнувся я. Так що ховаємося тут, беремо дискорд і підриваємо. Ну, представимо, що це наш друг підривав, а не я. Ось наш друг підриває, тому що він ще живий. Поки що. Раз, два, три. Армагеддон. Тепер йдемо перевіряти обстановку. Ви бачите, навіть ресепшн ще сохранився, навіть їсти ще можна з собою, тут столова була. Бачите, один столик ще навіть лишився. Навіть один столик лишився, можна поїсти. А ні, нема столика, ну ладно. Кухня зато лишилась. Ладно, не буду говорити кухню, бо я тут ще їсти маю. Слухай, це годі. А друга, собственно, немає. А ні, ось сюди. Нащо ти мою хату підірвав? Дружбанчик. Іди сюди. Ну все, там. Ну, якось нам треба встановляти цю хату і мстити цьому другу, який там живе, в цьому синьому домі. Якось треба йому мстити. А як? Зараз побачимо. Після того, як ми встановили дом за 2 минути, обичним кліком, да, установили дом, ну, це ти мені його встановив. Ми вирішили отомстити нашому дружбанчику. Просто обичним оригінальним способом, підірвавши його так само, як він підірвав його. Ну, я його трошки подкорректирую, цей взрыв. Трошки так от. Наприклад, такого понаставляю. Ось такого. Того. Ну і ще трошки цього. Він зараз трошки в шоці, тому що він не так сильно нам цього робив. Ми трошки посильніше. Ей, що ти робиш? Дом твій підірвав. О, давай ще тебе підірвемо. Щоб ти в космос підлетів туди.
І отак от. Ще. Ще оце давай. Зразу. Ой, бабахнув. Ай, ладно, давай зразу бабахнем тебе. Тебе треба ховатися. Сховати. А, все зразу підірвати. Ого! Ого! Ніфіга собі! Прямо в смысле на воздух підлетів цей дом. Бачу, там криша прям в космос. А тепер виснути буде. Ну, жити можна, жити можна, бачите. Тут навіть фундамент сохранився. Так що я кажу, жити можна. А нашому другу горіх з голови до ніг. Не можна. Ну, капут. Капут. Тут що здання пострадало. Ну, це здання ми це встановимо. Ні, не ми встановимо, а наш друг установить. І ще. Хоча він же не встановить нічого більше в своїй житті, тому що, ну, я його підірвав. А оце здання ми самі встановимо, тому що ми його трошки розламали. Так що, блін, тут ще так глюч. Надо ще то здання підірвати, бо там його ще один лучший друг живе. Там і ворог, коротше, живе ще один. Будинок все ж таки установили, але того друга там більше немає, він там не живе. Зато живе ще один друг того мого друга. Ну, якого, коротше, мій ворог там живе. Там живе мій ворог, коротше. І зараз будинок цього мого ворога підірвемо дуже сильно. Наприклад, таку. Тільки треба спочатку мощність зробити максимальну. Того ворога зараз вдома немає, ну, в принципі, нема так нема. Не головне, щоб його вдома не було. А так то не важно. От тут того тако. Грамотно, важно, важно, грамотно. Того, отак от. Того тако, акуратненько. Думаю, що жити можна буде після цього. Я ж йому не жорстоко роблю, вроде. Не жорстоко. Не жорстоко. Там ще чердак зверху, зараз ми там ще чердачок, барбачок. Тут якась дверка. Наверно, що тубзик. Тубзик. Все, тубзика нема. Ну, зараз не буде. Спальня його. Спальню зараз теж ми повністю все розірвемо повністю її ми всі разом. І чердак. Чердак. Ще остався. Ну, все, евакуація. Зараз наш друг через 5 минут вернеться. Ну, хай вертається, я його чекати не буду, я зразу підійду. Все, отакого стану. Я трошки опустю вниз. Все, опускайся. Тільки швидше буде зараз підійду. Я поки буду дивитися, як все буде бабахатися. Зараз хай мостик опускається, будемо дивитися. Давай быстріше. Все, раз, два, три. Баба. Підірвалися. Наверное, що Сусіднього здання я Боже, там що скажете, то що там це чи довго ну що? Вообще Армагеддон. Ну, той дом ми встановимо, а тут буде пуста дорога. Цей дом ми трошки встановимо, наш дом трохи там теж, ну, там все правдиво. Стойчик. Там живе інший пацан живе, тут я живу, а тут ніхто. Зараз встановимо 100%. Ну, хотів підірвати, ну ладно, не буду. Та й все, в принципі. Отак ми все підірвали. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. З вами був Denson. Пока. Увага! Перед переглядом відео зніміть навушники та зробіть звук тихіше.